Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас ось таку чудову новинку, яка заїхала до нас на майданчик. На майданчик вона заїхала до нас під реалізацію. Клієнти до нас привезли цю автівочку, щоб ми допомогли їм продати. Отже, по автомобілю два слова коротенько. Це автомобіль у нас офіційний. Офіційний автомобіль купувався в офіційному салоні в Києві. От, автомобіль чисто 2018 року випуску у вас з 2-літровим дизельним двигуном, потужністю 132, по-моєму, кіловата на 180 кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач. По автомобілю маємо 98 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг, як завжди, є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала і все вчасно та гарно вона обслуговувалась, так що абсолютно ніяких нюансів з технічної сторони з даним автомобілем немає. Реально, хороший, класний автомобіль в мега крутій комплектації. Комплектація, хто як вже розуміє, бачить, R-Sport комплектація. Ось я вам покажу в R-Sport комплектації. Дуже класному стані, дуже гарно доглянутий, обслужена машинка ця, без ніяких абсолютно моментів. Зараз я вам пробіжуся швиденько, покажу по комплектації даного автомобіля, зроблю замір по лакофарбовому покриттю і покажу, які є сліди від експлуатації в даному автомобілі. Хоча тут практично абсолютно ніяких слідів від експлуатації немає, практично новий автомобіль, все є чистенько, гарно, без ніяких моментів. Отже, погнали по комплектації даного автомобіля. Ще раз, R-Sport пакет, Jaguar F-Pace у нас іде. Значить, що ми маємо? Вже бачу зразу безключовий комфортний вхід є на дверцятах автомобіля. По зовні автівочці у нас маємо диски, у нас ідуть 19-го розміру оригінальні, на зимовій гумі Goodyear Ultra Grip, зимова гума розміром 255 на 55. Далі біжимо по салончику. Салончик дуже прикольний. Ось така комбінована в нас шкіра біленька з перфорованою ось такою молочною шкірою в дуже гарному стані. Повністю ці сидіння у нас йдуть електросидіння, R-Sport кермо у нас. Так, сідаємо. Ось 98 тисяч по пробігу, як ви вже бачите, запускається кнопочкою даний автомобіль. Так, запустили. Далі по комплектації шкіряне у нас мультикермо. Зразу видно, в лобовому склі у нас є розігрів лобового скла. Ось бачите, такі ниточки тут в лобовому склі. Я не знаю, о, навелося так різкість. Ось такі ниточки в лобовому склі. Далі що ми маємо?
Де повністю всі карти дверей оббиті, такі затягнуті ось таку шкіру. Далі повний електропакет, звичайно. Акустика в нас преміальна, Meridian акустика в даного автомобіля. Так, далі, що ще в нас є? Цифрова панелька приладів перед вами, велика магнітолка. Зараз у нас запуститься двохзонний клімат-контроль, бездротова зарядочка в нас є, старт-стоп, як завжди, круїз-контроль маємо. Підігріви сидінь, підігріви керма є в даного автомобіля. Так, що ще, що ще? Так, є панелька ось ця зовнішня також затягнута шкіри, бачите, тут строчечка йде все в шкірі в нас. Чорна стеля, панорамний дах великий, бачите, в даного автомобіля великий панорамний дах. Потім, що ще маємо? В комплекті два ключі йде і, звичайно, сигналка з меткою йде. От, це в нас є. Потім до того всього, ось тут у нас є кнопочки для вибору руху режиму їзди. Вибирати можна нормальний режим, динамічний. Ось, потім, що в нас є ще по режимах їзди? Еко і дощ, сніг або літо. Так що ось такі 4 режими їзди ми маємо, поставимо на нормальний. Так, до того всього маємо навігацію в автомобіля, камера заднього виду, парктронічки перед-зад є. От, кнопочка ESP відключається. Та й, в принципі, вроді все. Таке те, що я бачу. Так, далі. Далі біжимо. Опа, оп, виходимо. Біжимо позаду. Позаду у нас є електрорегулювання спинки задніх сидінь. Ось тут кнопочка є, і вони електрично регулюються нахил, кутовий нахил спинки задніх сидінь. Є у нас зарядочки 12 вольт. От. І, в принципі, ось так виглядає позаду даний автомобіль. Так, тут я вам сказав, це я вам сказав. Далі, F-Pace, 2 літри, All-Wheel Drive, повний привід, електрокришка багажничка. Ось так відкривається. Електрокришка багажника шторкою маємо. Розеточка 12 вольт. І в багажнику у нас є повноцінне запасне колесо. І, звичайно, домкрат і ключ є. Так, ставимо назад. Так, є. Тут це розказав, це вам розказав. Ну, вроді все по комплектації вам пробігся. І ще оптика. Оптика також вона йде максимальна тут. Класна, біксенонова оптика стоїть даного автомобіля. Парктронічки попереду є. Ну, реально, дуже гарно виглядає дана у нас автівочка. Так, це я вам сказав, пробігся. Далі, далі, далі. Беремо прилад, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, він без ДТП, без ніяких моментів.
Так, отже, капотик у нас 111, 105. Права сторона крило у нас 131, 112, 120. Дверка у нас 148, 138. Задня права дверка 128, 116. Заднє праве крило 92,1. Бачите? 118, 132. Задня кришка багажника пластикова, мабуть. Да, задня кришка багажника пластикова. Ліва сторона, що маємо 125 ліве крило. Ще раз 110. Поверху у нас 110 і дах у нас 101, 79 і 9. І далі кришка, боже, кажу кришка. Задня ліва дверка у нас 115, 120, 100, 140, 127, 142, 108 і 108. Так що ось такі заміри по лакофарбовому покриття даного автомобіля маємо ми. І по слідах від експлуатації, що в нас є по автомобілю. Трішки по передній частині автомобіля, як завжди, є присутня пару дрібненьких сколиків по бамперу, по оптиці. По капоту немає, бо у нас ось так бампер заходить сюди наверх, що він всі ловить сколики, по капоту немає. Трішки дрібних сколів, вони не критичні, нічого вам робити, фарбувати не потрібно. По кругу автомобіля є все добре, все на місці, все по зазору у нас, ніякі бампера не знімались, не фарбувалися, що передні, що задні, все по заводу стоїть. Ніяких пошкоджень у вигляді вмятин, там, подряпин, якихось протертостей по автомобілю також немає. Все гарненько, рівненько, чисто, так що до зовнішнього вигляду це пару дрібних сколиків попереду є, а так все практично як ідеально нове. Так, і далі по салону у нас. Вже, мабуть, трішки бачили по салончику, але ще вам покажу більш детально. Це у нас карта водія, порожики водія, сидіння, ось так виглядає кермо. Ось в такому стані підлокітник, тунель, сидіння переднього пасажира, стеля у нас. Тепер з цієї сторони вам швиденько карта ліва задня, знову проєми, арки ось тут, задній диван, переднє сидіння позаду, дах. І швиденько вам ще покажу з другої сторони. Так, задня права карта, ще раз проєми, сидіння праве переднє позаду. Оп, ось так загальний вигляд автомобіля попереду ще.
До речі, заднє скло в нас притоновано, так більш темніше, переднє більш світліше скло притоноване. Так, є карта. Кругом написано R-Sport комплектація, торпеда ще раз, бардачок. Оп. Ось такий стан. Так що, як на мене, реально хороший, класний, доглянутий автомобіль. Автомобілі, до речі, не палили. І, як на мене, зараз автомобіль працює дуже класно. Двигун має роботу, без ніяких там роликів, ремнів, нічого не піщить, не тріщить. Тобто ідеально, гарно працює двигунчик. Так що, друзі, кого б зацікавив даний автомобіль, будь ласка, можете приїжджати до нас на тест-драйв, Рівне, Миколаївська 2, Fresh Auto. Заїжджайте на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь, і ви зрозумієте, що дійсно цей автомобіль вартує вашої уваги. І не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем також можемо вам доставити цю автівочку до вас у місто, як то кажуть, під двері, бо ми відповідаємо за кожен свій автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація з цією автівкою. Кого б вона зацікавила, ще раз набираємо. І кому що не розказав чи не допоказав, будь ласка, також дзвоніть, пишіть, допокажу, дорозкажу. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Друзі, пока-пока.